Дашунь, всі і так знають, що ти шпак, і що ти об'їдаєш усе.
Да-да-да. Так, я найму нового оператора. <laughs> Не треба мені коментувати. Хтось сміється з мене. Ходімо за мною. Коротше, тепер буде тут у мене обхід кожного ранку з кавуською. Раніше в мене була лише черешня. Тепер в мене ще буде жимолость, уявляєте? А я її так люблю. Та ти що?
Мені здається, що ти любиш все, що росте, навіть невідоме. Як, якби попоїсти.
Лохина в мене там буде. М-м.
А це що таке воно?
Дивіться, класна така.
М, дивіться, яка.
А? З кавуською мені.
Угу.
А?
Угу. А оце що таке?
Лохина.
Ага. А де крижопник, ти казала був?
Ось далі. Крижопник, смородина.
О, це я тут буду їсти.
Там є ожина.
Це я люблю.
Ось диви, вишня чернокорка. А може не чернокорка, але вишня, видно, вона буде крупна така. Але цього року її нема, бо, мабуть, був сніг.
М.
Трошки там я бачу.